І сьогодні я з вами хочу поговорити про очікування від перемовин, якщо чесно. Не скільки про самі перемовини, тому що, якщо чесно, і так зрозуміло, що у нас немає карт на руках. От така от у нас історія. Тобто ми три роки воювали, воювали, вирішили вийти на перемовини з чим? З голою дупою? Це отакий план, от шикарний план. Ну, тобто я не розумію, що ми ще там щось очікуємо від перемовин. Це взагалі на голову не налазить. Ну, давайте будемо загинати пальці. Давайте. Перше, Україна не тримає фронт. Ну, тобто щось пред'являти після цього Трампу не варто. Ми просто не тримаємо фронт. Сказати, що у цьому винні військові, не винні, у нас є вище державне керівництво. Чим воно займається у вільний від хайпу час? Далі, це саме вище державне керівництво, знову ж таки, все звалило на Трампа. От такий план шикарний. Да. Всім перемовним процесом у нас керують Штати. А нащо нам тоді Володимир Олександрович, хто мені пояснить цю ситуацію? Я вже мовчу про те, що Володимир Олександрович все повісив також на Єрмака. Да? От такий план, ще раз кажу. Ні разу, так би мовити, вас не здає. От такий шикарний план. Далі. За три роки війни росіяни тільки посилили свою позицію, хоча від початку гра йшла на нашу користь. Тобто, коли будете казати, що ой, а ми жертва, да, ми були жертва на початку війни. Але народ іде вже третій рік війни, яка к бісу жертва. Але я на цьому ще зупинюсь, тому що мене сильно тригерить ця тема. Якби жертва захищалася, питань було б менше. А так, що хоче Путін? Путін хоче небагато. Всього-то навсього повернення російських територій, російських земель. Ви можете сказати, чи Путін часом нічого не перепутав? Ні, він якраз не перепутав. Знову ж таки, дякую Володимиру Олександровичу, нічого він не перепутав. Вашими молитвами те, що називається. Плюс Путін хоче, по суті, розпуску армії, ну, строго кажучи, ну, тобто не можна взагалі-то буде мобілізовуватись, взагалі-то армія, ну, по факту вона розпускається, ну, це так називається. Там, звісно, є три кульбіта, але по факту це називається так, що Україна, по суті, відмовляється від армії, ну і Європа відмовляється допомагати Україні. Це умови Росії. Питання, чи домовляться ці двоє, не домовляться, навіть з Трампом, якщо чесно. Тобто гра йде така, що Путін якраз увійшов в кураж. Ну, тобто очікувати від нього, що він десь щось зупиниться, ні.
Він пред'являє максимальні умови, і що гірше, він має повне право пред'являти ці всі умови. Тепер давайте безпосередньо звернемося до самого складу гри. Ну, тобто ми бачимо саму гру, тепер давайте пройдемося по гравцям. Звісно, у нас є чимало претензій до Трампа, звісно. Але, якщо чесно, ну станьте ви в позицію Трампа. Трамп у нас політик холеристичного нахилу, плюс він популіст відвертий. Розумієте? Очікувати від нього якоїсь там позиції, диспозиції, оцих всіх дипломатичних заморочок, ну ви знайшли, кому їх пред'являть. Ну, тобто подивіться на самого гравця. Трамп бере і тисне, тисне, тисне.